Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Мене звуть Яніна і я знімаю свої відео зараз з Албанії. Сьогодні ми розглянемо з вами центр Дурресу. Розповім, чому українці обирають це місто, адже тут нема моря. Що тут робить? Зараз планую віддати спортивний топ, безкоштовно дарую. Мені нещодавно дівчинка, наша українка, речі віддала. І тут відбувається за кордоном такий круговорот речей у природі, тому що е, ми всі з обмеженою кількістю речей, не завжди є можливість щось купити, бо просто магазинів елементарно нема, або якісь інші причини. І дуже прикольно так мінятися. Багато речей я просто в скрині благодійності віддавала. Тут в Албанії таких скриней немає, але є чат, де я виставила спортивний топ, який мені просто не потрібен, місце займає, він новий. Хочу віддати дівчинці, зустрінемось і поїду в центр, візьму вас з собою. Все, речі віддала, зустрілася з дівчинкою і прямую на зупинку. Сьогодні хочу поїхати в центр і показати його вам. Я живу в районі пляж, і щоб дістатися центру, мені треба сісти на автобус Лепа Дуррес. І коштує все це щастя сорок лек. Довезе мене автобус прямо до центру. Прямую на зупинку. Тут беру овочі зазвичай, гарна ятка. Що там ще, кавуни, все-все є. А це зупинка, всі в тіньочку. Всі в тіньочку. Вон автобус в іншу сторону їде. І почекаємо свій. За овочима зазвичай ходжу сюди. Великий вибір. Ще є кавуни. Багато винограду, сезон винограду. В центрі є також ринок овочевий. Але мені всього зазвичай вистачає просто тут біля дому, в районі пляж. Інтервал руху автобусу десь десять-п'ятнадцять хвилин кожні, і курсує він десь до десятої години вечора. Ось і мій автобус їде. Ну він тут один їде в цих краях, саме цей громадський автобус. Дивлюсь, що не дуже вільний там, достатньо забитий він. Так він розвертається. І задача влізти.
Людей назбиралося немало. Погнали. Боже, випала з автобуса, ну він повний був капець. Ну раз на раз буває по-різному. Буває, що трохи вільніше, але зараз був просто аншлаг. Висаджуюся я навпроти автовокзалу. Автобус їде ще зупиночку вперед, але я вже настільки хотіла вийти, що зробила це саме тут. Тут я вже орієнтуюся, ми приїхали в район порту та центру міста. І зараз покажу вам тутешню інфраструктуру. І в сьогоднішньому відео поговоримо от про що. Я вже показувала вам Дуррес, як воно є, мої враження від цього міста. Як курорт, ну, як на мене, це не найкраще місто. Ви бачили мої враження від моря. Чому ж, чому ж я тут? Мені хотілося подивитися Дуррес, тому що це, напевно, одне з найбільших локалізацій українців в Албанії. Чомусь українці, які переїхали сюди від початку повномасштабного вторгнення, вони обирають саме це місто і вважають його комфортним для довготривалого життя, не для відпочинку, а саме для життя. Поспілкувавшись так у чаті, я загалом зрозуміла, чому так, тому що, знаючи вже райони і як влаштоване це місто, тут можна досить комфортно і непогано жити. Інфраструктура тут є, так, це не столиця, але тут є англійська школа, куди можуть ходити діти. Тут є, ну, щось типу торгових центрів, <laughs> зараз подивимось один з них. Тут е, до аеропорту Тірани їхати кілометрів сорок, можу трошки помилятися в цифрах, тобто столиця в недалекій доступності, можна і громадським транспортом приїхати в Тірану. Менше двох євро, здається, коштує квиток до Тірани. Тобто життя тут може бути дешевше, ніж в Тірані, зокрема оренда житла. І тут є свої переваги для таких довготривалих жильців. Ну і для українців Албанія зробила такі умови, що не треба оформлювати ніякі документи, можна тут бути два роки. Тому можна оформлювати довготривалу оренду на рік і собі спокійнісінько жити. Якщо треба в столицю, то їхати в столицю і вже споживати всі переваги столиці. Так, я дійшла до торгового центру, ну це важко назвати прям торговим центром. Найбільший магазин, що тут є, це Вайкікі, я зараз в нього піду. Сам Т Ц в такому вигляді зараз, на якійсь реконструкції. Також тут є Кальдезонія Тезеніс, такий сток. Я в ньому була, ну там залишки старих якихось колекцій, не можна це назвати повноцінним магазином.
Ось що пропонує саме цей Т Ц майже в центрі Дурресу. Ну, в степу і хрущ м'ясо. Давайте подивимося, що тут цікавенького. Я приїхала з ідеєю обрати домашній костюмчик. В Вайкікі є різні варіанти домашнього одягу. Мені сподобався ось такий варіант, він з шортами. До речі, якщо не помиляюся, зараз кінець сезону, і він на знижці. сімсот дев'яносто лек, це вісім євро. От думаю, чи брати його. Доволі так непогано виглядає, якість хороша. І є ще в мене другий варіант на примітці. Щось я вже поки розвісила та хотіла знімати, передумала. <laughs> Дивлюсь, що так не дуже мені подобається. Ну, загалом думала, що такий варіант розглянути, це е, з брюками довгими, вони там просто підгорнуті. І він дорожчий, він без знижки. Дві тисячі, дві з половиною тисячі лек. Ні, цей відпадає. Є ще такий варіант піжамки, домашнього костюму, можна по-різному це розуміти та носити. Такий віскоза матеріал з брюками, дві з половиною тисячі лек, двадцять п'ять євро. Не сподобалося мені в Вайкікі вибір, а інших магазинів, таких, ну, як відомих, тут майже і нема. Бачите, тут якісь такі назви не, незрозумілі для мене, і вибір не дуже великий. Там вже, здається, взагалі нічого нема. Може, суконку таку придбати. Коротше, тут варто шукати подібні костюми домашні, я зрозуміла, десь на ринку, тому що там буде якесь турецьке розмаїття, китайське, і можна на ринку буде вицепити щось цікаве. Оскар клас, Американ клас, Аутлет і Аутлет Кальдезонія. Ну, завітаю ще сюди. Зараз кінець сезону, можна купальник задешево придбати і можеш домашній костюм якийсь нормальний оберу. Це я так шукала новий домашній одяг, так шукала, що купила два нові купальники. Ну, в тому аутлеті Тезеніс Кальдезонія, Кальцедонія, як її там правильно. Зараз гарні ціни, і я обрала чорний та різнокольорові купальники. Обидва вийшли мені на п'ятнадцять євро. Це дуже дешево, я вважаю. Тому що я перед сезоном, перед тим, як їхати в Саранду, купляла купальник собі в Тірані, такий китайського виробництва, в ноунейм магазинчику. Він коштував двадцять п'ять євро один. Переводжу в євро просто, щоб леками не лекати. Задоволена. Це Тезеніс, то басейном ще будь. Значить, треба буде шукати мені локації, де показати вам свої купальники нові тут, в Дурресі.
І ось ця будівля, вона займає наче багато місця, але е, мало там магазинів якихось зрозумілих мені. Поруч ще один торговий центр Blue Star. І тут е, в ньому є декілька таких магазинів, що я знаю теж. Е, це Юск, відома мережа, і в Україні Юск працює. І Джамбо. Джамбо – це магазин усякої всячини китайської, там від дитячих іграшок до різного такого побутового приладдя недорогого. Різні там канцелярські предмети є, щось таке. І також там Нептун, наскільки я бачу, Нептун – це магазин побутової техніки. Теж декілька поверхів і якихось відомих мережевих магазинів тут нема. Хоча це центр міста, ну, місто не столичного значення, тому мережі тут не, не дуже так розміщуються. Є тут такі автомати, що виміряють зріст та вагу. Давайте подивимось, чи буде він взагалі працювати. Кидаю п'ятдесят лек. Щось зріст. Та ну, я не та... А, я в сандалях. Ну, напевно, вже все порахував, що треба робити. Все просто показує. В Джамбо продаються картини по номерах українського виробництва. Написано Made in Ukraine. І в Тірані бачила, і тут в Дурресі. Не пам'ятаю, чи показувала вам це. Ну, от зараз, якщо показувала, то ще раз покажу. Приємно, що саме наш виробник. Ціна такої великої картини тут шістнадцять євро. І є декілька на вибір сюжетів. Такий великий магазин всякої всячини, це Джамбо. В Джамбо придбала, щоб ви могли подумати, мішок для прання білизни. От наче такі речі, які не першої необхідності, але без них не досить зручно. От я з квартири на квартиру кочую, а під рукою завжди не було такого мішка. І він мені завжди був потрібен. Тут в цьому районі перевага більша кількість великих мережевих супермаркетів. Конад, декілька спарів. Це вже для постійного життя дуже зручно. У нас там на пляжі є магазинчики, і є навіть і мережеві, але в центрі, звісно, вони такі більше, більш нафаршировані, так би мовити.
Отож, українці, не тільки українці, обирають це місто для життя, воно подобається. Але я ділюся з вами своїми думками. Ну, ви вже зрозуміли, що мене щось не досить приваблює для постійного життя це місто. Ну, тому що у кожного свої смаки, свої відчуття міста. І от для мене я тут гість, я тут не, не хочу жити довго. Магазини тут отакі, треба заходити і міряти. І я тільки що заходила і міряла костюми. Ну, щось нічого не наміряла. Асортимент е, є, моделі наче сучасні, просто щось не те і не туди, і не так, і ніяк. Прикріплю декілька фото, це шукаю домашній костюм. Ціна такого костюму дві тисячі п'ятсот лек, дев'ятсот двадцять гривень. Не сподобалося, як сіло. Пошукаю ще. Ну, а тим часом, поки я ходила, бродила, обирала, показувала, розказувала, ми з вами дісталися центру. Звідси я вже знімала, але щоб не показати знову. Є тут на площі Дім культури, концертна зала, є автомат, що видає водичку. Я обожнюю, просто фанат різних автоматів. Зараз щось будемо кидати. Тільки не бачу, де ціни, хочу води. І що, і каву він теж робить. Але каву краще пити в кав'ярнях, звісно. Мечеть тут гарна, красива. І оце центральна площа Дурресу. Навпроти заклад Бонжур, там морозиво, завжди черга, популярне місце, фонтани, голуби. І також тут собаки в фонтані часто п'ють воду, бігають і розважаються. Взагалі це місто собак, тут якось котів менше, ніж собак. Зараз тут нема людей, а ввечері тут прям, тут прям багато всіх. Отож, з досвіду спілкування з іншими українцями, що тут оселилися, я е, зрозуміла, що кожен обирає для себе щось, що е, для нього ближче до душі. Багато наших тут працюють наразі, відкривають бізнеси, легально це роблять і <laughs> якось продовжують жити. І їм подобається саме це місто через, е, наче і наближеність до моря, хай воно не курортне, але все одно тут є морське повітря, якось така інша природа, тут тепло, тут м'які зими, тут є інфраструктура, Що цікавить мам з дітьми, це, зокрема, школи. Тут є англійська школа. Тут ну, можна якось влаштуватися і жити в, в нормальних умовах. Албанія не надає допомогу в плані там виплат різних. Тобто, якщо люди сюди приїжджають і якщо вони можуть себе підтримувати на плаву, то тут можна жити. Якщо є якась робота віддалена, наприклад, або навіть тут влаштовуються, у нас в чаті там і вареники ліплять, <laughs> доставку роблять, і відкриваються в Албанії на легальних умовах. Прям ці точні умови оформлення не знаю, але я знаю досвід людей особисто, які відкрили тут агенцію там з нерухомості і працюють офіційно. Тобто люди тут осідають, не надіючись саме на Албанію, як на державу, щоб тут сплачувати щось чи щось надавати, а осідають тут, спираючись на власні сили, на власні заощадження і продовжують працювати, отримувати нові гроші і на них знов жити. Кинула в той автомат сто лек, один євро, і купила водичку. Також він щось там не давав здачу. Я ж не знала, що нажимати. Я зрозуміла, що треба або другу воду купити, бо залишалося п'ятдесят лек. В автоматі вода коштує п'ятдесят лек. І я не хотіла другу воду, щось почала тицяти, і мені видало таку печивку, і вже решти не було. Може, там можна щось натискати, щоб воно віддавало ту здачу, але ну, якось спробую отакий смаколик. А я хочу похизуватися своїми знаннями албанської мови. Окрім слова «фаліміндеріт», що означає е, «дякую», яким я активно користуюсь, я вивчила нарешті друге слово «мірупавшим», це означає «до побачення». Е, раніше, коли я тільки його почула, воно мені здавалося якимось дивним, бо я мала асоціації, якийсь мір упавшим. Але якщо це все відкинути і постійно тут бути в цьому мовному середовищі, то звучить воно нормально. То я вже знаю друге слово, мене розуміють. Просто варто не тільки знати слово, а ще коли його кажеш, щоб люди не шарахалися або не ржали з тебе. От коли я кажу мірупавшим, нормально, вони мене розуміють всі. Взагалі-то непогано жити в місті, де отак на головній площі ростуть пальми. І це була одна з моїх дитячих мрій – частіше бути там, де є пальми. Я не скажу, що я мріяла прям жити за кордоном, але відвідувати різні країни мені хотілося з моєї ще дитячої такої поїздки, однієї з перших далеких мандрівок Це був Єгипет, мені було одинадцять років. Це була Хургада, і ось я побачила там оці пальми, і тоді саме такі думки і були, що класно було б приїжджати частіше. Взагалі, перший раз саме за кордоном я була в Болгарії в п'ять років, ну, то не зовсім свідома поїздка, бо я дуже мала була, а в одинадцять років вже в Єгипті я е, зацікавилася всім тим, що бачу.
А я вийшла, мабуть, на мою улюблену вулицю в Дурресі, це бульвар Epidamn. Тут розташований ресторан з такою ж назвою, який мені сподобався. І загалом тут будинки дуже гарні, в старовинному стилі. Тут багато сувенірної продукції, звісно ж, досить туристичне місце, але справді атмосферне і наповнене життям та емоціями, також рухом. Тут все гуде, шевелиться, кудись рухається. Вдень тут машини, в вихідні дні тут пішохідна зона, і люди гуляють цим бульваром, такий собі променад.
У вихідні оцей бульвар перекривається, я була свідком цього, він стає пішохідним. І оця пішохідна зона перетікає в такий монумент, що на стадії будівництва ще знаходиться. Це не зовсім монумент. Якщо взяти карту і подивитися, що тут було раніше, то показує, що тут був парк. Зараз, <laughs> мабуть, його модернізують, і він просто стає такою фінальною точкою бульвару пішохідного, зоною відпочинку. Можливо, тут будуть місця, де можна присісти. Ось така ось сучасна концепція міста. За цією будівлею, просто не знаю, як назвати цю веранду, навіс, там вже порт. От видно крани позаду, це порт. Тож, можливо, це зараз я так для себе зрозуміла, що це і символізує якраз портову частину міста, що ці всі зводи, вони нагадують саме крани. Там же морська частина міста і портова. А про ці розвалини ми якось поговоримо в іншому відео. Це справжня така естакада, місток, бо тут розв'язка дорожня ось побудована. Такий транспортний хаб місцевого значення. Далі починається парк Волга, де була зустріч українців на День Незалежності. Ось такий монумент цікавий вершника з конями. І цікаво, що там позаду є напис вивіска ка еф сі. Цікаво, що в Албанії нема ні Макдональдсу, е, ні ка еф сі. Зокрема, в Тірані нема ка еф сі, а чомусь в Дурресі є ка еф сі. Я не знаю, як це відбувається, бо в Тірані я бачила місцеву якусь адаптацію ті еф сі, Тірана Fried Chicken, а тут ка еф сі, напевно ж, справжній. Але це не розповсюджена тут тема. Громадський автобус кудись в Курілли їде. Курілла була вивіска.
І треба якось буде завітати в K F C оцей. І частина старої фортеці. Про фортецю зроблю окреме відео. Залишайтеся на каналі, тицяйте вподобайку. Тут в, в старій частині Дурресу, в центральній частині Дурресу є що подивитися. Поїсти завітала в таку колоритну спагетерію. Вона невеличка, це не мега якийсь luxury ресторан, але це таке колоритне місце. Равіолі замовила. Мені принесли соус ось гострий та сирок. Італійською спілкуються.
Una diviso due o una metà?
Una metà.
Una metà. No, non ci siamo capiti.
І оце моя страва. Досить велика порція.
Домашні равіолі з рікоттою та шпинатом в томатному соусі.
Друзі, за свої равіолі та водичку у мене вийшло всього лише п'ять, п'ять євро п'ятсот лек. Я вважаю, що це ну, просто смішні ціни за таку порцію, з гостинність, і взагалі, що це домашня така їжа, і там просто суперовий заклад. Спагетерія Лулі. Запам'ятовуйте, знаходиться в центрі, але трошки у дворі. Дуже класне місце, не там мега-ресторан, це саме як домашній такий заклад. Але я просто задоволена. Я, я задоволена. Це просто два кроки від площі цієї центральної. Там є у них і болоньєзе, і спагетті, і все що завгодно. Оцю от підворотню я <laughs> підвернула і там поїла. Дуже класно, тому що хотілося чогось такого, не знаю, мені хотілося овочі, а тут якраз і томати були. І не дуже пафосне якесь місце. Я просто в захваті. В нього чотири і дев'ять у гуглі. чотири і дев'ять – це дуже висока оцінка. Я просто задоволена. Тепер можна на кавусю і додому. Кс-кс-кс. Каву буду пити в закладі «Пелікан». Він є у нас в районі пляж, є ще прямо біля отієї е, скульптури, що будується, є в кінці бульвару. І ось тут. Це заклад кондитерська. Тут можна випити каву та з'їсти смачний десерт. Давайте подивимось, що тут взагалі є. Цукерки, макаронси, морозиво, тортики.
Цукерки.
Вибір десертів тут вражає, багато позицій, ціни теж нормальні. І можна замовити як порційно, так і цілий торт. Також є національні албанські солодощі та ось турецька баклава, наприклад. Я замовила тут каву та десерт профітроль карамель. Такий я куштувала у Стамбулі, і мені захотілося. Це профітролі, які зверху змащені заварним кремом. Весь не осилила десерт, каву посмакувала і залишила в цьому закладі триста двадцять лек. А тепер на автобусі додому. До речі, автобуси в Албанії не нумерують, треба дивитися на вивіску на шклі. І я їду Дуррес-Плепа маршрутом таким. Квиток купую у кондуктора в автобусі і побачимося з вами у нових відео. Слава Україні!